Hello, народ! Сьогодні було представлено найкращий в світі складений смартфон. Причому я не перебільшую, там і Samsung просто зараз десь сидить в стороні і плаче. Apple плаче вже давно, тому що вона взагалі не випустила жодного складеного смартфону, і я вам скажу навіть більше, цей пристрій вже зараз бере і краде аудиторію у купертинівців, тому що цей смартфон може повноцінно працювати з маком. Причому там безшовно передавати файли, щоб ви розуміли, навіть дубль екрану робити. Тобто ви, ви там щось робите на смартфоні, і все те саме відбувається на екрані е, ноутбука. Там таку магію він творить, правда, коштує він недешево, однак, повірте мені, якщо ви цікавитесь технологіями, цікавитесь тим, в якому напрямку розвиваються смартфони, ви сто відсотків маєте знати про цю новинку. Впевнений, що протягом мого невеличкого огляду ви не один раз здивуєтесь, скажете: вау, як це взагалі можливо і так далі. Коротше, контент сто відсотків цікавий. Влаштовуйтесь затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, можете вже авансом поставити вподобаєчку, а я починаю. Але перед цим я знову хочу вам нагадати про наш розіграш смартфону OnePlus тринадцять. Хто не в курсі, сьогодні це, мабуть, найоптимальніший Android флагман. Для того, щоб взяти участь, треба задонатити від п'ятдесяти гривень. Всі зібрані гроші підуть на допомогу зе ес у. Зараз купуємо дрони для хлопців, які працюють на Покровському напрямку. І пам'ятайте, чим більше донат ви зробите, тим більше у вас буде шансів на перемогу. Поріг входу на всього-навсього п'ятдесят гривень, тож участь може взяти абсолютно усі. Більш детально про все це ви ще раз дізнаєте в кінці відео, тож обов'язково додивіться. Ну а я починаю наше знайомство з OPPO n п'ять. І, будь ласка, всі ті, хто не в темі, не лякайтеся назви, бо OPPO сьогодні це один з лідерів на китайському ринку. Справа в тому, що е, бренд провів свою презентацію не тільки для внутрішнього ринку, а й для глобального. І е, коли я кажу, що це найкращий в світі складений смартфон, я не блефую, я не просто хочу якось вас заінтригувати, це чистої води правда. Головний його козир полягає в тому, що він виправляє загальну проблему усіх складених фолдів. Нехай це буде фолд від компанії Samsung, нехай це буде фолд від компанії Huawei, Honor, Xiaomi, їх багато. Ось, але коли ти тримаєш оцей ен п'ять в руках, ну якщо вірити виробнику і вірити технічним характеристикам і західним оглядачам, у вас не складається такого враження, що у вас в руках щось велике. Тобто його там вага складає двісті двадцять дев'ять грамів. Для розуміння, вага iPhone шістнадцять Pro Max складає двісті двадцять сім грамів. Тобто він важить як сучасні а, топ-флагмани. Ви скажете, тоді з товщиною сто відсотків буде щось не так, бо це ж складений смартфон, там дві половинки, ну не може бути він тонким. Так ось, тримайте. В складеному вигляді його товщина складає вісім і дев'ять міліметрів. В розкладеному там щось вісім і один, вісім і два. Якщо дослівно, виробник стверджує, що товщина могла би бути ще менше, якщо б не висота порту Type-C. Ну от ви зараз самі бачите перед своїми очима фотографію, як виглядає одна з половинок, і як на мене, ну це просто щось неймовірне.
Щоб ви розуміли, цей смартфон тонше за Galaxy Fold шість, який є основним конкурентом цієї моделі, на три міліметри. Тож, по суті, за вагою і своїми габаритами цей пристрій не поступається сучасним топ-флагманам. Тобто ця от основна проблема усіх складених смартфонів, все, вона вирішена. Ви можете припустити, що тут немає вологозахисту. Наразі він такий тонкий. Ви ж пам'ятаєте, так, Xiaomi вже випускала тонкі складені смартфони, Vivo випускала, та й сама OPPO, і у них була проблема в тому, що не було повноцінного вологозахисту. У Samsung це була кілер фіча, типу, так, я не такий тонкий, я не такий легкий, але у мене є вологозахист. Так ось в OPPO n п'ять його завезли, там щось ай пі ікс сім, ай пі ікс вісім, ай пі ікс дев'ять, його можна повністю занурювати під воду, і йому нічого не буде. Так, там немає повноцінного захисту від пилу, якщо не помиляюся, так само, до речі, як і в Galaxy Fold шість, однак води він абсолютно не боїться. Окей, тоді сто відсотків будуть якісь проблеми з акумулятором, верніше з його ємністю, бо не можна в настільки тонесенький корпус запхати нормальну е, батарейку. Компанія OPPO каже, що можна. Вони встановили в ен п'ять акумулятор ємністю п'ять тисяч шістсот міліампер годин. Плюс запропонували швидку зарядку по дроту і швидку зарядку по бездроту. А якщо ви одягнете на нього фірмовий чохол, то можна буде використовувати магнітну зарядку на кшталт MagSafe від компанії Apple. Отакі справи. І все це в надтонкому корпусі. Наступне питання, яке може виникнути в головах у скептиків, тоді у нього сто відсотків є якісь проблеми з міцністю, з витривалістю. Ну, ну типу, тонесенький корпус, ну там ти десь ти там в кишеню поклав, присів і все, він там вже зігнувся. Ні. Компанія OPPO на цьому робить теж окремий акцент. По-перше, там якийсь дуже-дуже е, міцний шарнір е, з титану встановлено. Вони навіть в своїх тестах вішали на нього гирю і йому взагалі хоч би хни. В своїх рекламних матеріалах там чоловік на дереві сидить, щось там зі своєю сім'єю спілкується, у нього випадає цей смартфон на тверду поверхню і йому нічого, працює. Я не буду тут зараз нагнітати, що його корпус прямо ударостійкий. Ні, все одно це як не крутіть маркетинг. Однак те, що він там не хліпкий, не те, що він там розпадатися буде в руках, от в цьому я впевнений на сто відсотків. Також цю інформацію підтверджують західні оглядачі. Кажуть, що коли ти тримаєш смартфон в руках, його корпус виконано максимально якісно, якихось негативних моментів взагалі немає. Наступний акцент компанія OPPO зробила на оцій зморшці посередині внутрішнього дисплею. Ви пам'ятаєте, як вона виглядає у всіх смартфонів Samsung? Ви пам'ятаєте, як ця зморшка виглядає у конкурентів? Хто би нам що не розповідав, вона все одно буде, тому що ну, у цей момент складання-розкладання ти його ніяк не уникнеш. Який би ти там шарнір не встановив, а тут, до речі, він там якісний, знов-таки, якщо вірити виробнику, там титановий, вже казав, ось, то він не простий, там якийсь мега-мега просунутий цей шарнір. І зморшка, от якщо дивитися на фотографії, причому ці фотографії зроблені під кутом, коли не було ніякого зображення на екрані. Ми бачимо, що вона набагато менша, ніж у е, Fold шість і у якогось ще іншого конкурента. Ну ось ви зараз бачите цю фотографію перед своїми очима.
От як на мене, вона показова. І ми все одно бачимо, що, як не крутіть, зморшка на ен п'ять є, просто вона набагато менше, ніж у конкурентів. Тобто ніхто нікого не дурив. Ну і останній параметр, який міг би викликати питання, враховуючи товщину корпусу пристрою, це камери. Нагадаю, що у Fold шість вони непогані, однак вони все одно там не ультрафлагманського рівня. Вони там рівня, не знаю, там Galaxy ес двадцять три, ес двадцять чотири, тобто цих от середнячкових флагманів. Тут ситуація плюс-мінус схожа, тому що як не крути, фізику не обдуриш. Камера тут не рівня, там, припустимо, OPPO Find ікс вісім Pro. Однак компанія OPPO змогла сюди встановити непогану основну камеру на п'ятдесят мегапікселів з оптичною стабілізацією, сенсор ел вай ті сімсот, потім телефотооб'єктив з трикратним оптичним зумом і оптичною стабілізацією, і надширококутник на вісім мегапікселів. От він тут доволі простий. Фронталка теж на вісім мегапікселів. Однак, за рахунок цих своїх фірмових алгоритмів і, так би мовити, штучному інтелекту, на презентації нам показали приклади фотографій з тридцятикратним наближенням. І порівняння робили з Galaxy Fold шість. І як ви бачите, по цим прикладам OPPO просто поклав його на лопатки. Та й в цілому я знаю, як фотографують флагманські OPPO, OnePlus, це по суті те саме, рівень там е, цілком пристойний. Так, знов-таки, це не ультракамерафон, але я впевнений, що переважній більшості людей цього рівня буде достатньо поза очі. Ще одне невеличке обмеження стосується процесора. Знов-таки, оскільки е, товщина корпусу цього смартфона там щось чотири з чимось там міліметри, ну от якщо там дві половинки скласти, от ви ж розумієте, що на одній з цих половинок розмістили е, процесор. Тобто фактично товщина корпуса там чотири міліметри, під якими там сховали цей процесор. Тобто це в два рази менше, ніж в середньостатистичному смартфоні. Там сто відсотків будуть проблеми з охолодженням. Як компанія OPPO вирішила е, цю проблему? Вона встановила спрощену версію процесора Snapdragon вісім Elite. Там менше ядер, а значить, що він буде менш продуктивний, однак все одно, якщо ти пхаєш його в настільки тонкий корпус, там би потім вмикався одразу тротлінг, і от ця вся потужність чипа, ось вона б перетворювалася б, як то кажуть, в гарбуз. А таким чином вони трохи його прикрутили, він не буде так сильно нагріватися і в цілому має бути все окей. Про що, до речі, і пишуть західні оглядачі, які вже змогли протестувати цей смартфон. Кажуть, що з іграми він порається без проблем, і навіть після довготривалого сеансу корпус не сильно нагрівається. Коротше, для ігор він підходить. І конкретно в даному випадку про це варто говорити, тому що діагональ внутрішнього дисплея складає там щось вісім і один дюйми. Ви тільки уявіть, наскільки на ньому комфортно грати. До речі, дисплей там внутрішній теж не простий. Заявлена максимальна яскравість дві тисячі сто ніт, частота розгортки сто двадцять герц з підтримкою ел ті пі о. Також є підтримка усіх новітніх технологій і немає проблем із шимом. Зовнішній дисплей теж цілком гідний, його діагональ складає шість шістдесят два дюйми, матриця така сама AMOLED, частота розгортки сто двадцять герц з ел ті пі о.
І максимальна яскравість дві тисячі п'ятсот сорок ніт. Коротше, з технічної частини у нього все цілком непогано. Звісно, що в деяких моментах він поступається повноцінним ультрафлагманом, у яких там немає цього складеного корпусу. А проте для смартфона зі складеним корпусом у нього все прямо гуд. Однак ми всі добре розуміємо, що одним залізом сьогодні вже нікого не здивуєш. Ну ви тільки уявіть, якщо б там компанія Apple вийшла там і сказала, що у нас там потужний процесор. Всі такі: вау, круто, що у нас там, не знаю, надтонкий корпус. Всі такі: вау. Ні, треба щось робити з програмним забезпеченням. Треба е, пропонувати світу щось е, нове. І оскільки всі зараз хайпують навколо штучного інтелекту, компанія OPPO теж не е, пройшла повз цієї теми. Давайте подивимось, що такого цікавого пропонує цей складений смартфон для глобального ринку. Ну, по-перше, за рахунок форм-фактору у нього непогано реалізована багатозадачність. Ви можете одночасно запускати кілька застосунків, легко перемикатися між ними, можете одночасно запускати їх на одному екрані. І реалізовано це дещо інакше, ніж у конкурентів. Мені подобається. Завезли ей ай-пошук. Тепер ви можете зробити запит штучному інтелекту про готель, про е, квитки, про там найближчий рейс, попросити його забронювати квиток, і теоретично це все має працювати. Звісно, що мова йде не про Україну. Якщо ці фішки будуть працювати, припустимо, десь там в Америці чи в Європі, чи де там буде продаватися цей е, пристрій, то це вже буде невеличка перемога. Наступна функція ей ай-перекладач. Реалізовано все плюс-мінус так само, як і у Fold шість. Ти кладеш пристрій на стіл, з одного боку одна людина, з іншого інша е, людина, і можна таким чином спілкуватися один з одним. На одному екрані е, показується переклад одній людині, на іншому іншій. Google Асистента змінили на вбудований Gemini, також завезли Circle to Search. Коротше, все те, що ми сьогодні маємо в європейських флагманах на Android, завезли і в цей OPPO n п'ять. Однак це ще не все. Виробник пропонує фірмову функцію, яка зветься O плюс Connect for Mac. За допомогою неї ви можете легко інтегрувати свій смартфон в екосистему компанії Apple. Припустимо, безшовно передавати файли зі смартфона на MacBook. Можна швидко передавати файли у WhatsApp і навіть перетворювати смартфон в міні-ноутбук. Таким чином, дубль дисплею з MacBook буде у верхній частині екрану смартфона, а нижню частину ви будете використовувати як тачпад. Не знаю, чи буде хтось користуватися цими функціями в реалі, але видно, що компанія OPPO заморочилась і видно, що це все дійсно працює. Ну, коротше, вони витратили на це гроші, вони витратили на це час і нічого подібного, якщо я не помиляюся, у конкурентів немає. І скажіть мені, будь ласка, вам не здається, що таким чином компанія OPPO вже зараз хоче відібрати шмат пирога у компанії Apple з їх майбутнім складеним смартфоном? От навіщо Apple чекати їх складений iPhone, якщо вже сьогодні можна купити пристрій, який технічно дуже крутий, виглядає дуже круто і без проблем інтегрується в екосистему Apple. Єдина перепона – це Android, бо Яблучники все ж люблять iOS, однак я впевнений, що така теорія, вона точно має право на існування. Ну і останнє нерозкрите питання – це час автономної роботи. Ми вже чіпляли цю тему і з'ясували, що теоретично ніяких проблем у OPPO n п'ять з цим не має бути, бо всередину встановили акумулятор ємністю п'ять тисяч шістсот міліампер годин. Так, він кремнієво-вуглецевий. І така батарейка буде деградувати швидше, ніж, припустимо, у Galaxy Fold шість з його літій-полімерним акумулятором, але там і ємність набагато менша. І в будь-якому разі десь там через два роки вони там плюс-мінус по ємності зрівняються, можливо, навіть там через два з половиною. Але перший час він точно буде тримати заряд значно довше за свого основного конкурента. Та і п'ять тисяч шістсот міліампер годин виглядає набагато серйозніше, ніж там чотири чи чотири чотириста у Fold. На один повноцінний робочий день такої ємності буде вистачати сто відсотків, а більше, по суті, і не треба, коли ми говоримо за пристрій з внутрішнім дисплеєм діагоналлю вісім і один дюйми. Добре, скільки ж коштує це диво? Зараз, будь ласка, присядьте, бо якщо ви стоїте, то ви просто одразу впадете. Якщо будете сидіти, то не так боляче буде падати. В Європі дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять доларів. Чи то в Америці, чи то там, де, де вони його представили. Коротше, на глобальному ринку дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять баксів. Ось, правда, там версія шістнадцять п'ятсот дванадцять. В Китаї ще про, про є версія дванадцять двісті п'ятдесят шість і, е, терабайтна версія. Е, в Китаї він стартує з відмітки тисяча двісті сорок доларів, за п'ятсот дванадцять там тисяча триста сімдесят, ну ще більш-менш адекватні ціни. А от, е, на глобальному ринку дві з половиною тисячі баксів, ну це прямо шок. <laughs> Для розуміння, сьогодні всередині нашої країни можна купити Galaxy Fold шість там щось за п'ятдесят, е, з чимось тисяч гривень. Тобто ціна на глобальному ринку цього OPPO n п'ять в два рази більше за Galaxy Fold шість. Так, це новинка, апарат тільки вийшов. Ну і треба розуміти, що на глобальному ринку їх не так сильно будуть купувати, тому я впевнений, що там податки, це все. Ну, коротше, ціна сто відсотків завищена. От, якщо брати до уваги китайську ціну, це там тисяча двісті сорок баксів чи навіть тисяча триста доларів, от вона більш-менш адекватна. Проте все одно значно вища, ніж у, е, Fold шість на глобальному ринку. Спочатку відео я вам казав, що це найкращий складений смартфон на ринку. Однак я вам не обіцяв, що він буде найдешевшим. В Україні я б його точно не купував, ну, по-перше, м, е, тому що це оверпрайс. Купувати китайську версію, ну, з одного боку можна, з іншого, коли в тебе вже є такі бабки, ну, можна тоді вже докинути і купити собі глобалку. Але навіть якщо ви придбаєте собі глобалку, не буде ніякого сервісу, тобто ви отак от щось з ним станеться, там, Його там уронити, там, не знаю, розіб'ється дисплей, і що потім з ним робити? Відправляти його в Європу, в сервісний центр, чи що? Ну, там я впевнений, що його ремонт буде коштувати як крило від літака. Ну, це така собі історія, знаєте, для ентузіастів. От якщо ви вже живете десь в Європі чи в Америці, ось де він там буде продаватися офіційно, і там буде офіційний сервісний центр, тоді можна дивитися в його бік. Однак, знов-таки, за дві з половиною тисячі доларів дуже велике питання, чи буде взагалі його хтось брати. Так, компанія OPPO зараз пограла м'язами, показала, хто в домі татко. Ну, реально там Galaxy Fold шість і поряд не стоїть з цією моделлю, це реально факт. Ось, але... Що робити далі? Впевнений, що мультимільярдерами компанії OPPO ця модель точно не зробить. На великі продажі розраховувати точно не варто. Однак, чисто репутаційно вони сьогодні поклали усіх конкурентів на лопатки. Окрім нового смартфона, вони також показали годинник, який зветься OPPO Watch ікс два. Він має титановий безель, сталевий корпус, сапфірове скло і працює на базі операційної системи Wear о ес. Виробник обіцяє до п'яти днів роботи від одного заряду, і по суті це трохи перевзутий OnePlus Watch три, який показали кілька днів тому. Виглядає, як на мене, цей годинник дуже круто. Є два сучасних таких, знаєте, не нудних кольори. Технічно він теж прикольний, тому що всередину годинника запхало це кремнієво-вуглецевий акумулятор, там навіть дисплей з підтримкою функції ел ті пі о, окремий вбудований чип джі пі ес, який позитивно впливає на енергоефективність, там точність. Коротше, вони прямо заморочились. Однак на глобальному ринку цей годинник коштує від п'ятисот баксів, тобто не дешево. В Китаї набагато дешевше. Отаким чином компанія OPPO знову вирішила вірватися на глобальний ринок і запропонувати людям щось новеньке. Знов таки, я не впевнений у великих продажах, проте для ентузіастів це точно буде альтернативою продукції від компанії Samsung, яку так сильно люблять і європейці, і американці, і українці. Але суто технічно та і зовні ці моделі точно заслуговують уваги. Це була моя думка, своєю ви, як завжди, зможете поділитися в коментарях. Щиро дякую за перегляд, не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ви не зробили цього раніше, і нехай буде з вами Android. Слухаємо звернення від військових.
Вітаю. От так, отримали дрон. Повністю новий. Вийшло купити його нижче ринку. Знайшли даний дрон на маркетплейсі. Попросили допомоги в Andro News. В Andro News залишались кошти з попереднього збору.
Дуже швидко відповів, дуже швидко допоміг. У нас, що хочу сказати, верифікація в Генштабі на встановлення особи та потреби була в два рази довшою по часі, чим допоміг мені Дмитро. Дуже, дуже всім дякую, хто долучився. Все, вже завтра дана пташка буде в воздусі. Всім дякую.
Друзі, якщо хочете допомогти зе ес у і одночасно взяти участь у розіграші крутезного смартфону OnePlus тринадцять, який, до речі, окремо коштує там щось тридцять дві — тридцять три тисячі гривень, донатьте від п'ятдесяти гривень на реквізити, які я залишу в описі, і таким чином ви автоматично станете учасником розіграшу. І пам'ятайте, чим більше донат ви зробите, тим більше у вас буде шансів на перемогу. Детальна інформація буде в описі. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги!